Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Туреччина. Ці країни відвідає президент України Володимир Зеленський. Напередодні ввечері українська делегація вже прибула до Об'єднаних Арабських Еміратів. Під час зустрічі будуть обговорюватися гуманітарні питання, зокрема повернення з російського полону українців. І от на зв'язку з нами Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вітаємо вас.
Пане Ігоре, доброго дня. Дякуємо, що долучаєтесь.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є вже інформація, з ким зустрівся президент і чи є якісь вже домовленості? Знаємо, що країна ця допомагала багато з обмінами, а найскладніший обміни – це обміни цивільними, тому що ми цивільних не затримуємо, вони не потрапляють під жодні міжнародні конвенції. Разом з тим Росія багато отримує некомбатантів. Розкажіть, що вже знаємо.
Доброго дня ще раз, студія. Так, дійсно, президент України вже зустрівся із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів шейхом Мохаммедом бін Заєдом Аль-Нагаяном. Переговори відбулися у форматі як делегації, так і у вузькому колі. Основними темами переговорів було звільнення полонених, військовополонених, перш за все, тому що Об'єднані Арабські Емірати дуже фахово, ефективно і надійно допомагають нам у звільненні наших захисників. Відбулося 12 таких обмінів, більше ніж 1500 наших бійців було звільнено з полону завдяки посередництву Арабських Еміратів. Так, темою переговорів так само було і можливість звільнення цивільних, але, знаєте, обмін полоненими – це завжди тихий процес, який вимагає координаційних дій до того, як відбудуться практичні результати, і це треба враховувати і в цьому нюансі, і в цій ситуації, і до того, як такі домовленості досягнуті, поки ми не бачимо наших людей на українській території, зарано це говорити, але да, це було темою переговорів. Іншими темами було інвестиційне співробітництво, економічне співробітництво. Вам вже може бути відомо, що в присутності президентів була підписана угода про всеосяжне економічне партнерство. Це новий шлях, нові можливості для нашої продукції потрапляти на ринки Об'єднаних Арабських Еміратів. Це лібералізація в торгівлі, це можливість для інвестицій, і Арабські Емірати, так само як і Україна, зацікавлені в тому, щоб ці проекти у нас реалізовувалися і зростали.
Пане Ігоре, під час візиту ми бачимо також і першу леді. Це говорить про те, що вона також буде залучена до певних проєктів, чи відомо вже до яких?
Так, звісно, будь-який візит першої леді супроводжується практичними результатами, не виключенням є і Арабські Емірати. До цього фонд Олені Зеленської разом з Арабськими Еміратами вже реалізували 10 будинків для сімей великих з дітьми. І ці проекти будуть продовжуватися. Перша леді саме для цього тут і знаходиться. Так само перебрати досвід, який мають Арабські Емірати щодо поводження з людьми з інклюзивністю, а також реабілітація наших військових. Це ті основні проекти, які перша леді тут курує, дивиться за ними і намагається їх реалізувати і буде реалізовувати в Україні.
Далі ми знаємо, що заплановані президентські візити до Саудівської Аравії і Туреччини. Які там головні питання мають бути вирішені?
В Саудівській Аравії і в Туреччині президент говоритиме теж перш за все про економічну інвестиційну співпрацю, про безпеку в Чорноморському регіоні, про діяльність наших чорноморських шляхів, про продовольчу безпеку, перш за все, про можливість створення хабів на Близькому Сході за допомогою цих країн. Тобто економічний порядок денний досить насичений, потужний, і основні теми будуть навколо саме питань економічного співробітництва.
Пане Ігоре, от чи буде президент піднімати питання нафти? Тому що, знаєте, пам'ятаємо ми всі заяви Дональда Трампа, який закликав своїх промисловців в Сполучених Штатах бурити більше, щоб обвалити ціну на нафту. Але, як виявилось, це питання дуже чутливе саме до тих країн, де зараз перебуває президент.
Звісно, такі дискусії і обговорення будуть. Подивимося позицію країн, в які будемо їхати, які відвідуватимемо, підніматимемо це питання. Зрозуміло, що це в тому числі і питання енергетичної безпеки для всього світу, тому вони важливі і для України.
Ми просто нагадаємо ще контекст. Трамп поговорив це в контексті того можливого, знаєте, такого впливу на Російську Федерацію, тому що низькі ціни на нафту, вони в першу чергу нам вигідні в контексті нашого україно-російського конфлікту, війни і неможливості росіян з нафтодоларів фінансувати свою армію. От, власне,
Саме так і є, ви
так.
абсолютно правильно кажете. Чим нижча ціна на нафту на світових ринках, тим менше у Росії можливості фінансувати загарбницьку війну проти України. Знову ж таки, в рамках ОПЕК+, це питання обговорюється, координується, і Україна так само долучатиметься до обговорення цих питань для того, щоб не було можливості у країни-агресора фінансувати цю війну.
Пане Ігорі, от поки ми з вами говоримо, вже стало відомо, що росіяни вже взяли курс на Ріад, зокрема делегацію російську, яка прямує на перемовини з американськими представниками, там є міністр закордонних справ Російської Федерації. Ми вже неодноразово чули, що Зеленський не планує зустрічатися зараз на будь-які перемовини з росіянами чи американцями в ці хвилини, але разом з тим, що зараз от є наявне на столі для потенційних перемовин зі Сполученими Штатами, росіянами в будь-яких конфігураціях.
Україна не була запрошена належним чином на ці переговори, не долучається до них. Мені невідомо про те, щоб українські представники брали участь завтра у заявлених переговорах. Проте Україна завжди готова до переговорів у форматі США, Європа, Україна та Росія. Ми готові долучитися до належно організованого процесу переговорного тоді, коли це буде зроблено так, як і належить, тобто завчасно. Що у нас сьогодні на столі? Ми розуміємо, що гарантії безпеки є основою того, щоб в Україні запанував сталий мир. Це не може бути припинення вогню тільки в форматі, тому що будь-яке припинення вогню передбачає можливість поновлення, знову ж таки, цих бойових дій. Нам такий формат не підходить. Ми підтримуємо ту ідею, що мир має забезпечений з позиції сили, те, що говорить президент США Дональд Трамп. Ми підтримуємо те, що гарантії безпеки для України мають бути непорушними. Ми розуміємо, що більша частина, більша роль буде у Європи у забезпеченні гарантій безпеки, в тому числі і для себе, для країн Європи. Ми розуміємо, що ці передові технології, які Україна сьогодні має, на жаль, через військові дії, затребувані по всьому світові. І ми розуміємо, що Європа і Сполучені Штати є найкращою можливою зв'язковою ланкою в цих переговорах для досягнення сталого, справедливого і невідворотнього миру для нашої держави.
Пане Ігоре, на кінець, ви не один раз обмовились словом «належно». Належно не запросили, належно. Тобто були якісь спроби вас втягнути зараз в перемовини, які не відповідали українським інтересам?
Знаєте, президента України важко втягнути в будь-які перемовини, які не відповідають українським інтересам. І саме з цієї позиції ми виходимо, в тому числі і до підготовки переговорів. Вони мають відповідати українським інтересам. Територіальна цілісність, суверенітет – це не те, що може сьогодні обговорюватися або обмінюватися на якісь інші пропозиції. Тому тут чітка і послідовна позиція президента України. Україна має бути на цих переговорах сильною.
Дуже дякую.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Ігор Брусило, заступник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.